Коли буде осінній коридор затемнень і що він нам несе? Період коридору затемнень здавна вважали небезпечним, оскільки у ці дні збільшується кількість нещасних випадків та хвороб, підвищується емоційна напруга та неврівноваженість, посилюються негативні емоції та страхи. У дві тисячі двадцять другому році ми вже пережили один коридор затемнень, невздовзі буде інший. Осінній коридор затемнень відбудеться з двадцять п'ятого жовтня до восьмого листопада. Нинішній коридор затемнень розпочнеться у день нового місяця з сонячним затемненням двадцять п'ятого жовтня і триватиме до повні восьмого листопада, коли відбудеться ще одно затемнення. У період коридору затемнень збільшується кількість нещасних випадків, катастроф та суто людських драм. Це несприятливі дні для початку будь-яких нових справ. В ці дні не варто ухвалювати важливі рішення, не можна влаштовуватись на нову роботу, не варто підписувати важливі документи, не можна брати в борг, не варто брати участь у конфліктах, а також не треба призначати важливі хірургічні операції. Коридор затемнень треба прожити спокійно. Це час серйозної трансформації для всіх людей. А особливо він вплине на представників вогняних знаків зодіаку – львів, стрільців і овнів. У них життя зміниться сильніше за інших. Я бажаю вам спокійно пережити цей коридор затемнень.